Вийшла в садочок. Це в мене садочок, тут різні дерева, черешні, вишні, груші, абрикоси, сливка. Ось я хочу показати вже які бруньки. Ось-ось. Дивіться. Ще трошечки, трішечки, трішечки. Можливо, вже завтра вже розквітне абрикоска. На жаль, вже 2 роки не бачимо з неї ягід, тому що морози, коли починається цвіт на отакій абрикосі дуже гарно. Отак багато-багато зав'язалося квіточок. Дуже багато, такі гарні вони. Але надіюся, що в цьому році будуть ягодки. Це Черкащина, Черкаський район, від Черкас 20 кілометрів. Чекаємо весна, чекаємо миру.